Освітня підтримка у кадрі "Етика 6 клас". Як благодійність покращує світ? Ти вже знаєш, що таке доброта. Доброта проявляється як позитивне ставлення, великодушність, увага, турбота, допомога. Доброта є безкорисливою, вона не очікує похвали чи винагороди у відповідь. Доброта породжує благодійність, безкорисливу допомогу іншим людям, які не пов'язані з благодійником. Благодійність можна здійснювати спонтанно, час від часу, а можна постійно, в рамках організації. Однією з форм благодійності є волонтерство. Це безоплатне надання послуг у виконання робіт. Насправді це неоплачувана робота, надання послуг на благо інших і допомога спільноті. Волонтерство дає змогу набути нових навичок і досвіду, зміцнити впевненість та дружні стосунки. Волонтерські традиції в Україні відомі з давніх давен. Одноразова безоплатна праця гуртом для швидкого виконання великої за обсягом роботи називалася толока, на яку скликали сусідів, родичів, товаришів. Останніми роками Україна прожила кілька великих хвиль волонтерства. Перша – це чемпіонат Європи з футболу у 2012 році, друга – з Євромайданом і початком російсько-української агресії у 2014-му, третя – з відкритою агресією у 2022-му. Останні дві хвилі були спрямовані на допомогу українським бійцям: сучасний одяг і засоби безпеки, харчі, технічні засоби, речі першої потреби і біженцям, їжа, одяг. Крім того, українські волонтери займаються просвітництвом, профілактикою шкідливих звичок і негативних соціальних явищ, організацією дозвілля дітей і молоді, соціально-правовим захистом нужденних. Якщо волонтери допомагають своєю працею, то меценати та спонсори грошима. Меценатство – добровільна безкорислива підтримка людей і спільнот, матеріальна і фінансова. Назва походить від прізвища римлянина Мецената, який був покровителем мистецтв у першому столітті до нашої ери. Українське законодавство визначає меценатську діяльність як благодійну діяльність у сфері освіти, культури і мистецтва, охорони культури спадщини, науки й наукових досліджень.